Т шістдесят чотири Б М два або по факту Супербулат. Чому ж це Супербулат? Та все дуже просто. По-перше, вони поставили більш потужне двигло шість Т Д один потужністю в тисячу кобил. І нарешті поставили тепловізор Т П Н один Т П В. Ну а інші відмінності можна назвати так, всього потрошку. По бортам додали ще один блок ДЗшки, ну для того, щоб повністю закрити конвейер. Також навіть докинули ось цей дванадцятиміліметровий бронелист для того, щоб прикрити зовнішні паливні баки. Щоправда, я думаю, що така деталька може захистити максимум від якоїсь сім шістдесят два, випущеної з П К М. Ну а як бонусом чисто протикумулятивна решітка та драбинка на кормі. Також у механіка водія з'явився екран, на який виводяться показники з датчиків. Також тут з'явилася супутникова навігація, нормальна радіостанція, яка відповідає вимогам НАТО, та камера заднього огляду. Є, до речі, ще одна вимушена переробка, яку можна частково вважати мінусом. Проблема в тому, що новий двигун більше за старий і дах моторно-трансмісійного відділення піднявся, через що прийшлося поставити проставочне кільце під башту, через що вона стала вище. Ну а оскільки проміжок між баштою та корпусом збільшився, вразлива зона також збільшилася. Я не думаю, що це можна вважати таким суттєвим недоліком, але факт залишається фактом. Це вразлива зона, яка була до цього, і вона стала більше. І це недолік. Що стосується стандартних модифікацій, які вже є в Булаті, але оскільки це повноцінний огляд на цю машину, я про це також скажу. По-перше, це нова система керування вогнем. Ну, по факту не нова, але вона тут від Т вісімдесят чотири, що взагалі тут для бази Т шістдесят чотири буде новим. Банально приціл вже буде не один Г сорок два, а один Г сорок шість. Ну і само собою, куди ж без славнозвісного динамічного захисту ніж. Він тут є повсюду. І на башті, і на верхній лобовій деталі корпусу, і на бортах, як я вже казав, і тут його на одну секцію більше, ніж Булата. Це, звичайно, недоплет, і проти якихось серйозних тандемних боєприпасів може і нормально не спрацювати, але в будь-якому разі це набагато краще за стандартний контакт один. Під стандартом я мав на увазі те, що контакт один це досить розповсюджений динамічний захист. Ну а взагалі динамічний захист ніж є досить сильним, оскільки може в прямому сенсі цього слова розрізати ворожі боєприпаси. Ну ще з приємного дистанційно керований крупнокаліберний кулемет на місці командира. Ну а тепер мінуси. Нормальний задній хід начебто не завезли, і це жирнющий мінус. Класичний механізм заряджання під назвою «Космічна програма С С С Р» не може нормально гарантувати виживаємість екіпажу, тому що ні вишибних панелей, нічого тут само собою немає, і екіпаж по класиці, як у всіх радянських машинах, сидить прямісінько на боєкомплекті. Як би я не любив Т шістдесят чотири, але це дійсно жирнющий мінус. Ну і бронювання. Основне бронювання Т шістдесят чотири Б це досить вже старенька шляпа, і нормально щось він витримувати у випадку, коли вже ДЗшка спрацювала, він навряд чи зможе. Ні, я звичайно розумію, що зараз танки з танками не воюють, але все ж таки це недолік, про який варто казати, зрозумійте мене правильно.
Не останній мінус – це застарілі боєприпаси для гармати два сорок шість або ж ка бе три, в принципі, це одне й те саме. Ні, звичайно розумію, що зараз головне, щоб у танка були фугаси, і він хоча б просто міг знищити ворожу БМПшку або танчик, це само собою. Але все ж таки боєприпаси застарілі, застарілі, тому про це варто казати. Але насправді у Т шістдесят чотири є свої специфічні плюсики, які притаманні саме для бази Т шістдесят чотири. По-перше, це можливість нормального та досить швидкого обслуговування двигуна, тому що його повна деінсталяція не займає так багато часу, як на тому ж Т сімдесят два. До того ж, через специфічну конструкцію самого двигуна шість Т Д один він не вимагає центровки після заміни. Також запас деформації днища у Т шістдесят чотири, після якого відбудеться відмова механізму заряджання, складає аж п'ятдесят п'ять міліметрів. А сама ходова частина Т шістдесят чотири просто чудово себе показує тоді, коли вона катається по якійсь багнюці. Підбиваючи підсумки, можна сказати наступне. Т шістдесят чотири Б М два є однією з найкращих модифікацій Т шістдесят чотири, які взагалі існують. Так, це не ідеальний танк, і він далеко вже не сучасний, але якщо враховувати те, скільки в ньому було замінено та на що було замінено, це досить непогана машина. Любити його чи ненавидіти, це вже кожен вирішить сам для себе. А у мене на цьому все. Дякую за увагу, бережіть себе та Україну. Переходь до телеграм-каналу, щоб голосувати за техніку на розбір. Ти підписуйся на YouTube, де я проводжу стріми, на яких граю в ігри та відповідаю на ваші запитання. А на нашому Діскорді ти зможеш отримати звання.